Привіт, світлячки. Ми продовжуємо записувати наші відео про накшатри, і ми сьогодні поговоримо про Уттару Пхалгуні. Оце є друга червона, це є, у нас є, вона представляє собою ліжко, да? Тобто це Пурва Пхалгуні, Уттара Пхалгуні, це друга частина ліжка, на якому ми полежали, відпочили. Ну, якщо Мага це завоювали трон, Пурва Пхалгуні побалдєлі, полежали, пора вже щось робити. Це вже починається Уттара Пхалгуні, вже починаємо підніматися, за нею відповідає планета Сонце, сонечко у нас світить. Ну, тут що цікаво, бо це, знову ж таки, бачимо, да, знак Лев, от він чоловічий, а всі накшатри в нього жіночі. Да. Далі Гана – це людська накшатра, ярко-голубого, яскраво-голубого кольору, вона фіксована. От, вона є ціль мокша, і за нею відповідає цікаве дуже божество, це Ар'яман. Ну, от, так, і зараз я, якщо я не закрив. Да, Ар'яман. Значить, Ар'яман – це у нас божество, значить, він відповідає, значить, в арійському суспільстві він слідкував за тим, щоб були стабільні якісь зв'язки, от, ну, об'єднання якихось людей, групи яких людей. От, він є, чекайте, покровитель, як це українською, захисник, покровитель, можна так сказати, да, якраз ну, щоб люди були гостеприємні, якраз іменно сімейні стосунки, да, от вільному руху по дорогах, всяким різним ритуалам арійським, подаркам, взаємним підношенням і так далі. <clears throat> Тобто це, що у нас все буде стосуватися цієї накшатри. От, далі, тут цікаво, бо ми підібрали якраз, Інна підібрала про першу паду цієї накшатри, це, ну, дуже цікава історія. Ну, от, хто не дивився, я дуже рекомендую подивитися фільм «Король Річард». Так, значить, зараз я вам ще скажу Річард, да, фільм, да. Значить, там в головній ролі Король Річард, там у нас в головній ролі, як же що звати той бородатий? Інна, як його звати, того бородатого?
О, я забула.
Да, да, ну ви знаєте, про кого я кажу, да.
<laughs>
Ну і ви теж знаєте, да, то всі знають, зараз, секунду, кіноманія. Так, зараз, секунду. Так, головний герой. Да, головний герой у нас іде Вілл Сміт, от, да. Тобто, зіграв, да.
Так,
От, в принципі, я можу вам що сказати. Якщо ви хочете стати чемпіоном, я вам рекомендую переглянути всі фільми з Віллом Смітом. Тому що це якраз той момент, коли ви зможете собі, скажімо так, заточити свої мозги в напрямку, що ви дійсно стали чемпіоном. І тут якраз цей фільм, він розповідає, це реальна історія, от, про двох дівчаток, і одна з них, яка стала, значить, це якраз Серена Джамека Вільямс, Серена Вільямс. От ми зараз її гороскоп будемо дивитися.
От. Вона і її сестра, оце про двох дівчаток. Да, от, ну, дівчаток, да, тут дівчинка, оця Серена Вільямс, то есть в неї ріст 175, вага 84 кілограми. Ну, така, в общем, дівчинка така чуть-чуть майбільша, да. Да, тож вона така цікава. Ну, і вона, значить, була першою ракеткою світу 319 тижнів. Тобто це третій показник за відкриту еру, да, за кількістю тижнів 186, да, з 18 лютого 2013 року по 5 вересня 2016 року, да, от, і поділяє свій рекорд з Штеффі Граф. От, Серена Вільямс, вона є чотириразова олімпійська чемпіонка, от, в один раз в одиночному і тричі в парному розрядах. От, володарка не календарного великого шлему в одиночному і парному розрядах. От, також єдина серед обох статей володарка кар'єрного золотого шлему. Ну, то як сказати, ми не будемо зараз вдаватися в подробиці, кому буде цікаво, можете подивитися. От Серена Вільямс, да, це я вам зачитую якісь речі з Вікіпедії, також під відео, там буде більш детальніший опис про неї, от можете також почитати. Ну, тому що, ну, ми будемо робити акцент зараз все-таки на накшатру. От, на саму накшатру. От, ну, Інна також поки збирала людей для цієї накшатри, то каже, що було трохи складно. Ну, вона така <laughs> специфічна, ця накшатра, але тим не менше. От, теж вона дає оцю силу, бо якщо ми подивимося, як влаштований гороскоп, у нас є перша фаза, у нас є три фази створення світу. Це перша Овен, Тілець, Близнюк, Рак, да, друга фаза – це йде Лев. От і тут фаза Лев, тобто от отримуєш трон, це Мага, далі у нас іде Пурва Пхалгуні, ти насолодився, і далі пора щось робити далі. І потім наступний етап у нас іде, включається вже далі гороскоп Діви. Мається на увазі знак зодіаку Діва, який вже каже, ну, пора вже щось доробити, вже би щось, пора щось доробляти. І тут якраз от Уттара, оця накшатра, вона каже, полежали вже, давайте щось вдосконалимо, ще щось можна доробити. Ну, також я в житті не раз оцю накшатру говорю людям про те, щоб її включати і яким чином це працює. Ви якщо підете на тренінги, то вас на тренінгах будуть дуже часто ганяти, будуть вам розказувати про знак зодіаку Овна і про накшатру Ашвіні. Тобто ти маєш вивалити язик на бороду, летіти як лошадь, от просто бути першим, ну от і там все, от, і летіти. Можна. Ну, от, я більше прихильник трошки інакших речей. От, ну, може, то, що я сутурянець і такий спокійний, і сам повільний, не люблю бігати. Тобто, ну, деколи бігаю, звісно, ну, не так часто і не так багато, як би хотілося, да? Ну, от, а тут якраз інакше. Ну, от, бо коли люди приходять, я в них часто питаю, тобто, ну, і ми розуміємо, що зі всіх знаків зодіаку Ашвіні накшатра активована буде не у всіх.
От, а в людей виникає питання, ну, а жити ж якось треба, ну, як ти не перший, то що далі? Ну, також, якщо ми подивимося, то, ну, велику травму, яку також завдають, да, то есть нам, ну, всьому суспільству, ну, вроді це добре, але з іншої сторони там є і мінуси, тому що нам всюди всім показують, от, перший. От, мені подобається дуже от старий радянський фільм «Закоханий за власним бажанням», там, де Янковський грає головну роль, і там от проблема в чому, тому що якщо ти не перший, все, це трагедія, особливо для чоловіка. Якщо ще жінки, вони там змиряються з тим, що друга позиція, то їм не завжди всім це важливо, ну, то для чоловіка це реально трагедія. І добре, а якщо ти не перший, то тоді як тобі жити? От, і нам всюди ця пропаганда, ти маєш бути перший, кращий, найкращий, зараз ще. Раніше ще було хоч простіше. Тут в нас, не знаю, чи на радість, чи на жаль, у нас тут зараз є Інстаграм, <laughs> де нам це все показується в
По-різному. <laughs> Чи на радість, чи, на жаль, по-різному.
Не знаю, да. І ти, коли його відкриваєш, ти, ну, от, я от спілкуюся деколи з людьми, от люди реально, вони налистаються тих красивих картинок, розумієте, і вони потім приходять в печалі. Ну, я вам можу сказати, що я, і Інна, і інші астрологи, експерти, ми можемо сказати, що ми тих людей консультуємо. І повірте, там не завжди за тою картинкою все те, що ви бачите. О, тому що, ну, ти реально заходиш в Інстаграм, ти листаєш ти картинку, і там у всіх все хорошо. О, це навіть був там мем один, там це відео там було таке, що каже, там якийсь, ну, чи не знаю, чи голос там перероблений, що каже, відкриєш Інстаграм, подивишся, у всіх все зашибісь. В мене повна опа, все, з всіх сторін, все, капець, як так ви живете? От, ну, в них також є в тих людей, там так само не все добре, там є свої трабли, там підйоми, спади і так далі. Ну, от, ну, тим не менше, наш розум, він падлюка така, що він то все дивиться, там все гарно і класно. От, і щось не те. От, то от якраз оця от накшатра Уттара Пхалгуні, то есть вона якраз нам показує інакше. Тобто ти бігав, ти чогось досяг, щось зробив, відпочив і далі починаєш щось рухатись. То я от, ну, проект «Перший чесний мільйон», я його починаю з того, що перше заняття, яке ми проводимо, то есть, ну, люди прийшли на перший чесний мільйон. Тобто я маю що взяти зараз, де моя що, ну, така дежурна лінійка, зараз їх тут всіх поганяти, заганяти, там, що сидиш, давай, рухайся. Ефективність там найбільше, найбільше, да, всі женуться. Потім в якийсь момент, як це, як в анекдоті про лошадь, да, то есть вона впала і каже, не шмогла я, не шмогла, все, Бобік здох, все, розумієте? Ну, то я йду по принципу інакшому. Я задаю перше питання. Коли ти останній раз нормально відпочивав? І ми працюємо з протилежним. Тобто я спочатку задаю питання, коли ви відпочили, що було? От давайте, от згадайте собі для себе, да? Ця інформація, яку я зараз даю, вона є дуже цінна. Я би вам от рекомендував на ній заакцентуватися, тому що вона якраз з цією накшатрою зв'язана. От подивитися це відео, от реально взяти блокнот, ручку, да, і посидіти, серйозно задуматися над цими питаннями. Перше, коли ви останній раз нормально відпочивали?
От, для чого вам потрібна ця інформація? Дивіться, коли ви щось робите, тому що треба, тому що мусиш, тому що дедлайни горять, чи тому що діти їсти хочуть, чи чоловік там щось хоче, чи жінці щось треба, ще щось таке, це одна історія. Коли ви себе так взяли це все, зняли, відпочили, і ви починаєте щось робити, тому що ви не можете цього не робити. От для мене, знаєте, люди питають, як то можна кожен день дивитися гороскоп? Нормально, тому що я туди дивлюся з 14 років, розумієте? Ну, от просто останні 12 років мені ще за то гроші платять. Ну, от, <laughs> я не займаюся таким, тобто, як сказати, що таке ваше призначення? Це те, що ви робите, ну, ви не можете цього не робити. Тобто я зранку, коли просипаюся, я роблю дві речі. Перше, я відкриваю, ну, тому що там тривоги, тобто, якби дивлюсь, що там на голову тут ще щось не прилетіло, да? От, далі, друге, що я роблю, то есть, ну, в принципі, це перше можна рахувати, я дивлюсь спочатку гороскоп дня, що робиться на ранок. От, да, то есть я це постійно, то, як сказати, гороскоп – це годинник. Це просто трошки більший годинник. От вас в дитинстві вчили, що є годинник. Гороскоп – то той самий годинник, просто трошки більше. Ну, також, от ви коли відпочили, от, ви, так, що я тепер хочу робити? І ви робите, тому що вам хочеться щось зробити. Оце якраз воно і є про воно, от про це. Це якраз от Утара, оця Пхалгуні, от якраз оця накшатра, вона якраз про це. Розумієте, що вам, ну, у вас не, ну, п'ятки не горять, ви мусите там, чи ще щось, чи там, кажу, як лошадь язик на боротьбі. Не це. Ви щось досягли, зробили, подякували, відпочили і починаєте рухатись далі. Оцей от баланс, оце якраз про це є. Ну, от, і знову ж таки, от зараз цей гороскоп, то, що ми будемо дивитися, як вона, Серена Вільямс. Ну, от вона досягла цього результатів, вона цих багато результатів досягла, так? От як це вдалося? В першу чергу це з подачі, тому що ти робиш то, що тобі подобається, то, що любиш, і ти маєш це робити. Це робиш це з позиції сили, то, що ти маєш цю накоплену силу і можеш щось зробити. Також відпочинки він для чого потрібний? Бачимо, тут у нас також попадає цей стик, отак, перед тим у нас було <clears throat> Ганданта, да, це важливо, тому що ти робиш, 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 має бути, ну, є день, є ніч, да, перезавантаження якесь має відбутися, це відбулося, і ти готовий далі рухатись. Ну, тому що у нас далі піде діва, от, а діва – це вдосконалити щось, розумієте? Але щоб щось вдосконалити, ви маєте щось зробити, подивитися, казати, о, класно, тепер давайте щось вдосконалимо. А якщо ви постійно робите, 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 ви навіть не розумієте, ну, немає якихось перехідних етапів, немає спокою. І ви там, ну, просто губитесь тому, а далі потім людина наступає, це прокрастинація, ще щось таке. Да? Тобто от люди бігають, бігають. Також людина, якщо, наприклад, рік часу ви себе заганяли для того, щоб вам стало погано, то вам треба потім 2, можливо, навіть 3 роки для того, щоб вас попустило, ви вийшли в ноль, перезавантажились, відпочили, прийшли в себе і тільки тоді почали щось робити.
Ну, дивіться так, автомобіль, так, Формула-1, його загнали на круг, він ганяв, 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 злетів. Його треба в сторону, мотор має остинути, його треба розібрати. Ну ви ж не полізете в гарячий мотор. Як ви його остудите? Не вийде. Треба дати спокій, щоб він остив, мотор треба розібрати, зібрати, прогнати, тоді можна тільки ставити на трасу. А це займає багато часу. Хоча гонки можуть там займати не дуже довго. О, тут та сама історія, бо люди просто заганяються. Тобто, чому нас вчить природа? Тому що є день, є ніч, да? Є активна фаза, є пасивна. От є час, коли ми маємо бути активні, є час, коли ми маємо рости. Да? Ну, тобто, ось воно є. Тобто, давайте ми згадаємо, коли діти ростуть? Вночі, коли вони сплять. Чому вони ростуть? Тому що місяць, не сонце, а місяць. Сонце дає життя, а місяць дає що? Ріст оцей. І іменно маленькі діти ростуть дуже швидко. Ну, бо вже старші не так. От Інна от за останній рік щось не виросла. От зовсім. Я то, да. Ну, так що таке. А це, воно кажу, це також фаза життя, і це також от воно зв'язано з цією накшатрою. Тому дуже важливо цю філософію розуміти. Це не просто, що там накшатра от така, така, показники такі. Ні, тут важливо розуміти, яке місце ця накшатра займає, от, да, і який воно може дати результат. От і ми бачимо, да, що от ця... Давайте ми вже переключимося на екран. <clears throat> Ми бачимо, да, що ця тенісистка, да, тобто вона зайняла це місце. Ну, я кажу, бачимо, да, що вона 1,75 м ріст, 84 кілограма ваги, тобто, ну, вона така величенька, вона не є маленька зовсім, да. Зараз я фотографію хотів показати. Да, тобто вона не є маленька. Щось. Ей! Нема, ладно. Хотів фотографії ще показати, там було. Так що так. Так, добре, передаю слово Інні, ну от, і будемо дивитися вже на її гороскоп.
Доброго дня. Ну що, ми сьогодні з вами розбираємо Уттара Пхалгуні. Це друга накшатра після тієї накшатри задоволення, яка була у Ілона Маска. Да, то Уттара Пхалгуні – це дійсно накшатра про той комфорт, да, комфорт, розслаблення, відпочинок. Але ми, як вже начебто, представте, однією ногою ми вже стоїмо, наприклад, на підлозі. Тобто ми ще лежимо на ліжку, але такі вже, знаєте, як трохи починаємо вставати. Якщо Пурва Пхалгуні ми повністю лежимо на ліжку і працюємо ми на ліжку, то Уттара Пхалгуні вона вже ножку поставила на підлогу. Вона така вже збирається вставати, вже вона трошечки, вже як активна, да, і готова йти на досягнення. Тобто це вже накшатра сонячна, і, звичайно, вона буде про цілі, про більш структуру, більш конкретику, да, і більш Про постійність. Тобто Сонце дуже постійна планета. Да? Ви по кожного дня бачите, що Сонце починає нам світити. Да? Звичайно, це про постійність, це про стабільність. І Уттара Пхалгуні, вона вже про обов'язки, про постійність, про досягнення, стабільність, але ще з такого стану, знаєте, як наче трохи треба розкачатися. Як ви так не злітаєте швидесенько з ліжечка, да? Такі трошки взяли так обороти, помурчали і тоді тільки встали. Ось це Уттара Пхалгуні, але вона вже дійсно, вона сильніша, вона більш напориста, вона про досягнення і вона про обов'язки. Це також про цю накшатру, це обов'язки. І дивіться, у нас сьогодні цікавий приклад. Ця дівчина, вона висхідний овен. І в цілому ми розуміємо, що вона спортсменка, да, в цілому овни вони такі, вони про спорт. І в неї дуже цікавий приклад, я якраз, до речі, не можу не заакцентувати на цьому, те, що в її гороскопі Марс, як її основна планета, знаходиться в знаці падіння. І це дуже часто, до речі, ви будете зустрічати в гороскопах успішних спортсменів. Чому так? Тому що людина, вона підсвідомо відчуває слабкість якоїсь своєї планети, але це її лагнеш, і в неї немає іншого випадку, да, як лагнеш, ми як підсвідомо хочемо його покращити, як основна планета, да, лагнеш, якщо хтось не знає, що це таке, то це основна наша планета, да, яка буде відповідати повністю за наш, взагалі за нас, да, за наш характер, за наше проявлення, да, за нашу особистість. І в неї це Марс. І тут бац, такий прикол, Марс в падінні. Тобто, ну, такий слабенький Марс в тому плані, що він уражений навіть, не слабенький, а уражений. Він в неї в четвертому домі знаходиться, це не дуже для нього гарне положення. І в поєднанні з Раху, що також дає ураження цього Марсу. І ще й в падінні. Слава Богу, що не в Ганданті, не в кінці ще того рака. Ось, і підсвідомо людину, ну, знаєте, як ото комбо просто. Давайте ще Ганданту добавимо, буде повний треш. Ось, і людина підсвідомо це розуміє, що я не можу не прокачувати цей Марс, мені треба його прокачувати. Звичайно, вона проходить в сім'ю, де батько, який неймовірно просто налаштований на те, щоб зробити своїх дівчат чемпіонами. Тобто в нього там такий сильний Сатурн, я вам скажу. Я не знаю, ну, звичайно, я не робила гороскоп її батькові, але теоретично я розумію, що в нього неймовірно сильний Сатурн і в нього гарний Марс. Ну і Сонце в цілому буде також непогане, тому що він якби, ну, Сатурн там першочергово. І що виходить? Да? Людина народжується в тій сім'ї, яка може допомогти їй прокачати цей Марс. Бо в неї є потенціал, вона висхідний овен. Це вже про спорт і про досягнення, і про лідерську позицію, коли людина в чомусь перша. Ну і тим паче її місяць, як показник її розума, він знаходиться у Леві, да? Ще в такій накшатрі, Уттара Пхалгуні, яка відповідає за постійність, за досягнення, да? Кожного дня потрошечку. І що ми, ще й перша пада, да? Перша пада, вона це вогняна пада, і вона буде давати лідерську позицію найбільше з усіх чотирьох пад. І саме от прям про начало, початок чогось і про якісь лідерські досягнення, це завжди в нас перша пада, друзі.
Ось, і тому, звичайно, дівчинка народжується в сім'ї, де тато просто налаштований неймовірним чином зробити з них переможниць. І він це робить з самого дитинства. До речі, там було багато дітей, лише ці дві донечки, ну це, до речі, його доньки, у них там були діти, просто її доньки, його дружини, ще від першого шлюбу вони з ними жили, тобто насправді там з ними жило, здається, 5 дітей. Але тільки з було.
Так. Там в біографії це можна почитати, це біографію можна почитати, там було їх багато і було весело і шумно.
Да. І грошей в них особливо то не було. Вони були в цілому такі, ну, посередні по грошам. Ось, і дуже з раннього віку батько такий: так, стоп, я буду робити з них тенісистів. Бо насправді він, ну, це його мрія була. Якщо ми також почитаємо, він дуже хотів бути, для нього, йому дуже подобався теніс, але, ну, як ми найчастіше з вами знаємо, що батьківські наші бажання, да, які не реалізовані були нами, що ми з вами робимо? Ми перекладаємо на життя наших дітей. Тобто, ну, якщо не я, то хай це будеш ти. <laughs> Ну, в принципі, так і вийшло. Тобто він зробив з них тенісисток з її та її старшої сестри, в них там невелика різниця. І вони кожного дня тренувалися з маленького віку. З маленького віку в них там були ці м'ячі такі полурозбиті, да, там місце, де вони тренувалися. Цей батько його це місто відбив у наркоторговців, бо там в тому місці хотіли, ну, збиралися наркоторговці, щоб там продавати свою наркоту, а батя каже: ні, тут ми будемо грати в теніс, до свидання, <laughs> потому що папа так рішив.
Так.
Вот. І, звичайно, він там почав цих дівчат тренувати кожного дня, кожного дня. Тобто, а потім взагалі, дивіться, це про стабільність Уттара Пхалгуні. Це, до речі, про неї також. І кожного дня були тренування, і, ну, з маленького віку, там, і з 7 років, здається, якщо не раніше. Ось, і потім були тренування 2 рази на день. Це зранку до школи і ввечері. Тобто кожного дня 2 рази на день. Це не то, що там ми ходимо 2 рази на тиждень в спортзал. Це кожного дня 2 рази. Тобто це великий спорт. І він їх сам тренував, сам тренував, але він такий був продвинутий, і він домовлявся з різними відомими тенісистами, тренерами. Він казав, що подивіться на моїх дівчат, ви просто не уявляєте, які вони сильні. Ось просто подивіться. І, звичайно, ну, всі такі, та ну не видумуй, ти про що взагалі, да? А один такий каже, ну окей. І він як глянув, все, він їх зібрав з руками і ногами, всю сім'ю, і вони ж тоді переїхали, здається, во Флориду, я не пам'ятаю точно, що він їх забрав.
Фільм, кажу, кожен фільм подивитися, це художня версія, ну суть вона передає. Да, тому що, ну, фільми зазвичай вони там, ну, беруть якісь основні моменти і вони їх показують.
Так.
Ну, там ясно, що це кіно, там щось додається, емоції, там любов, десь не без того, тобто, ну, це понятно.
Да.
Так. І вони переїхали всією сім'єю і тоді повністю тренували цих дівчат. Тобто дівчата реально були перші. Перші, вони дуже довго тримають цю позицію перших, ну і тримали, зараз уже просто вік такий в цілому. Але дуже багато, ну, як я б сказала, саме як Овен, да, і як місяць в Уттара Пхалгуні, саме першій паді, паді Лева, ще й в п'ятому домі, дім, який, ну, дім успіху, також це п'ятий дім, це трикона, і це сильний дуже дім, запас благочестя. І тому людина, звичайно, вона може виїхати на таку унікальну творчість. Да, це і унікальна творчість, вона ну, як її там, перша ракета називали.
Перша ракета, да?
Тому це якийсь її такий творчий підхід.
Там вийшла одна дочка, потім друга зайняла це першенство, тобто, ну, воно в сім'ї було. Тобто це не було, що воно там кудись далеко вийшло. І про творчість, то, що ви кажете, творчість це не завжди, знаєте, берет і березу малювати. <laughs> Тобто це теж творчість.
Та її творчий підхід. Взагалі, ви якщо почитаєте біографію цих всіх людей, що пов'язані з м'ячами, як футболісти, наприклад, ми з вами записували відео про Рональдо, як, наприклад, ось дівчина, да, тенісистка. Тобто у них у всіх є творчий оцей, знаєте, політ м'яча. Вони всі його кидають по-різному. У того там у Рональдо він перекручується, крутиться справа наліво, туди полетів. У цих теж так. Тобто у них там цілий творчий підхід взагалі до цієї гри, тобто це не просто машинальна якась система, да, в спорті. Це реально дуже творчий підхід.
І знаєте, чим я зараз увлікаюсь останній час?
Чим?
Яким видом спорту? Дзюдо.
Оу.
Да. Тобто я от почав передивлятися, і діло в тому, що я там просто надибав деякі речі, а ви знаєте, що ви не зможете займатися дзюдо, якщо ви не вмієте танцювати.
<laughs> Ні, не знала.
Так. А я вам кажу, там діло в тому, щоб цей кидок зробити, це свого роду це певний танець, розумієте? Тут коли танго танцюється, там ж тим партнером ти швиряєш його там туди-сюди, ну і там ж, ну, одна помилка, і партнер просто кудись вилетить і просто десь там в стіну вліпиться, розумієте? То в дзюдо там та сама історія. Дзюдо, потім це, ну, ще види спорту, там, де вони там бере один одного, перекидає через себе, і воно все зв'язано з танцем. От, вроді би здавалося, да, що це спорт, там, то есть, ну, Сатурн, Марс, нічого подібного, це все по Венері йде. І дімено, от чим вищий рівень професійний, там має бути оця творчість, оця ізюминка творчості. Бо якщо це чисто шаблонне, там далеко не заїдеш. От, в неї ще що, дивіться, от по її гороскопу ще що цікаво, бо в неї місяць стоїть у Льві, от, в 12-му домі там стоїть Раху з Марсом, в другому від місяця стоїть Сатурн з Сонцем і під прямим аспектом цим знаковим Кету. Куда? Там її так придавило зі всіх сторін, що нікуди не є. Плюс ще в Навамші в неї місяць під прямим і знаковим планетним аспектом Сатурна. Ну там ще Раху додає, як би цей. Ну, от. Ну, опять же таки, в неї ще і Марс, він в падінні знаходиться в Раші, але в Навамші він знаходиться в знаці Козорога. І він не дасть той зажим, тобто вона така жорстка, как би, чітка, да, тобто, ну, воно дає результат. От, ще так само, бачите, от Я не раз спілкуюся з людьми, от зв'язують то, що перше місце, що це швидкість. Як стати швидкість? Це довгі роки тренувань. Це знову ж таки йде все по Сатурну. І тут цікаво, тому що вона сама Овен висхідний, але вона родилася в суботу. І іменно ця субота, от вона дає, а ця субота — це якраз про витривалість. І місяць, то, що кажу, вона і там так запакований, тобто, ну це ще треба пошукати гороскоп такий, да, щоб так був місяць запакований. Ну от, запакований. <laughs> Ексклюзивний варіант, тобто це дуже цікавий гороскоп для дослідження, да, тобто тим не менше. Знову ж таки, якщо ми говоримо про гроші, тут бачимо, да, що гроші прийдуть, тому що, ну, Юпітер в цьому, в Діві стоїть. Хороший показник для грошей, для матеріальних статків. Ну, воно і дало результати, звичайно.
Ну і взагалі в неї дуже сильний шостий дім, що також додає людині оцієї завзятості, коли вона може кожного дня завзято працювати.
Да?
Тобто тут, хоча для овна, повірте, це дуже складно. Якщо у вас є знайомі висхідні овни, то ви побачите, що вони завжди пробігають <laughs> мимо, вони бігли.
Є, да.
Якщо що, то ви просто були на їх дорозі. <laughs> Ви не були ціллю, ви просто стояли транзитом, бо овен пробігав. А тут якби людина вийшла на довгостроковість. І це для овна дуже сильна прокачка Сатурна. Вона велика молодчина. Звичайно, у любому великому спорті є побочний ефект. В неї дуже багато болячок зараз, да, і в сестри також. Це завжди буде у тих, хто займається великим спортом, тому що там спорт уже йде на ізнос, да, не знаю, як на українській мові, тому там будуть завжди вже, тим паче, все одно Марс в падінні, він нікуди не дівається, да, людина його пропрацьовує, але Марс в падінні, він буде давати травматичні ситуації, пов'язані з тілом, які буде дуже складно пропрацьовувати.
Ну, да.
Тому так, це має місце бути. Це вже як друга половина життя, вона буде давати про себе цими якраз болючими місцями по тілу, як результат. Але вона досягла успіху. Я не знаю, яка в неї була ціль, але я думаю, в плані спорту, в плані досягнень в соціальній реалізації, да, вона цього досягла. Вона не, зараз, звичайно, вже не лише спортсменка, в неї там є декілька бізнес-проєктів, в неї власна лінія спортивного одягу, в неї рекламна компанія, і вона заробляє гроші вже на цьому.
Так.
Тому спорт, звичайно, вже в її віці, вона вже для спортсменів, вона вже стара. <laughs> Так воно і є, на жаль, але для спорту це вже якби тако, це вже тренери в цьому віці, люди в основному.
Ну, підсумок, якщо подивитися, дивимося так. Перше, в неї попадає багато планет. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Да, шість планет попадає в ліву сторону гороскопа. Дві планети в сьомий будинок, так, тобто вона більше інтроверт. От. І якщо подивитися, оце то, що, ну, вона інтроверт, вона в собі, і це також велика внутрішня робота, ще Лагна четвертий будинок попадає. Тобто вона оце закрилася, пропрацювала, тоді вийшла в люди, зробила собі ім'я, а на базі свого ім'я вже робила бізнес і все решта.
Ну, от приклад. Знову ж таки, це не варіант не той, бо, ну, кажу, я з людьми не раз спілкуюся, мені хочуть отримати швидкий результат. Ну, в принципі, вона в житті, вона отримала свої результати, так, тобто вона це все нормально пропрацювала, от бачимо результат. Ну, от, тому що, ну, я деколи не розумію, що люди хочуть, знаєте, тобто 40 років ходити, як це, цей 3D-модель, да? 40 років ходити на роботу, ну, от, щоб працювати 40 годин, і там ще третє щось, чекайте, 40 років, 40 годин в тиждень і ще щось треба. Ну, 3 рази по 40, да, тобто і в кінці ти получаєш там, 40% від зарплати, ти получаєш свою пенсію. Все, оце 3D-модель. Окей, тут людина вийшла за рамки, була там ракеткою світу, вона сестра, от, тобто ім'я собі світове зробила і так далі. Якщо ти маєш ім'я, маєш авторитет, то там далі рухатись набагато легше. Да, вона попрацювала, батько молодець, то, що він їх вивів, ну, ці можливості зробив. Ну, окей, знайдіть свою точку, з чим ви хочете працювати. От, якщо ви не можете, наприклад, стати професійним спортсменом, окей, неважно, скільки вам років, ви можете ще щось робити, ще чогось досягати. От, тобто абсолютно немає значення. От, тому що, ну, неважно, кажу, скільки вам років, де там той став. Звичайно, коли ви там починаєте на старті, це одна історія. Ще, до речі, ми з Інною за кадром що спілкувалися, сміялись, бо люди, в яких Юпітер в трикону попадає, це люди, які мають кращу першу половину життя, а люди, в кого Сатурн в трикону попадає, в них краща друга половина життя. <laughs> Так що таке. Так що всюди є свої якісь плюси, мінуси. Тут важливо просто, де ви є і що ви отримаєте. От, коли ви це отримаєте. Так само серед жінок можете подивитися, от, і тому що є там співаки, як акторки, так, от, одні були гарні дуже в молодості, а інші після 30+, да. Тобто в молодості були, ну, так собі, а вже потім, коли старші стали, такі прям цукерочки стали, да. Було навпаки, що молоді були там красуні, потім, ой, не показуйте <laughs> мені їх, тобто, <laughs> да, були такі. От, в будь-якому випадку в людини завжди є, скажімо, час, коли вона може, ну, має пік, коли вона може досягти цієї слави. Так що, ну, якщо навіть це не буде найвищий пік, в будь-якому випадку є висота, на яку можна піднятися. Ну, для того треба щось робити. Просто робіть, і все буде добре. Ні, так що, але спочатку треба добре відпочити.
Так.
Да, окей, хорошо. Дякую, Інна, за цікаву розповідь. Да, дякую вам також, хто був з нами. Маєте що додати, пишіть, будь ласка, в коментарях. Ну, от, і до зустрічі в наступному відео.